Всім привіт! Посіяла я одні дуже гарні квіти, багаторічники різних кольорів. Ну, а виріс ось такий льон. Тому маю гарну ідею. Дочекаюсь, поки він дозріє, і буде гарний сухоцвіт. Дуже люблю, захоплююсь хендмейдом, але сухоцвіти ще я не збирала. Збирала того року безсмертник, так, для своїх потреб. А цього навіть для своїх потреб буде багато. Тому буду пропонувати, може хто захоче, то буде мати і насолоджуватися своїми роботами.
Ну що ж, сьогодні сьоме липня, і я думаю, що вже можна різати мій льон. Ось мій один помічник вже мене чекає. Да-да. Тут він в затінку трішки пізніше. Правильно, правильно. А тут він вже сухіший. Вже коробочки деякі покоричневіли. І я думаю, що вже можна, щоб він тоді не осипався. Ну, виріжемо поки цю частинку, а ту чуть пізніше, бо там дерево і тінь. Ну ось мій льон. У мене є серп, який достався мені в спадок. І ось так по кілька шматочків беремо і ріжемо, щоб було нескладно. Ну, звичайно, весь льон я не буду різати, бо це не цікаво і довго. Але ось що в нас виходить. Зараз пов'яжемо пучки і будемо вішати. Ось так потихеньку я ріжу, в'яжу в пучки.
Не знаю, чи якість дозволяє побачити, бо сонце не видно. І тут натрапила на свого іншого помічника. Кому-кому. А саме більше розчаруються вони, бо хатку їхню я поламаю. Дуже вони тут люблять гратися і спати. Робота продовжується. Ну ось, трішки зрізала і поки різала, натрапила на свого помічника. Лакі, Лакі, ой, солодко ж спиться. Да, ти мій, моя модель. Ну ось, пов'язала і таке вийшло. Правда, це далеко не вся, тільки половина, далеко не вся частина, половина ще. Хочу, щоб трошки темніша була. Але вже ту половину повішаю на горищі. А це такий піднавіс. Побачимо. Виглядає це так. Поки сохне мій льон, пробую із невисохшого зробити віночок. Ріжу такі маленькі кусочки, потім позв'язую ниточками і понакладаю один на одне. Він трішки зеленіший, але він, коли висохне, буде жовтіший. Ось, як бачимо, робиться жовтенький, гарний, сухенький. Вже можна буде забирати. Ну ось, стільки вже я сплела. Можливо, хто не розуміє, то пучочок беру, ставлю сюди, накладаю один на одне. І скільки є сили, беру і перекручую. Сильно закручую.
Ось, закрутила, беру інший. Теж накладаю. Поки він свіжий, його можна поправити, як хочеш, придати форму, тому що нічого не зламається. Ну і ось так працюємо. Ну і ось так працюємо. І другий. І пішло. І не забутися перед тим, як накладати в цій частині пучки, зробити підв'язку, щоб було на стіну за що повішати. Бо тоді незручно її робити, зіпсується вінок. А так вона має бути під цими нашими пучками. І ось ми знов так накладаємо і прокручуємо. Ну, ось я закінчила плести свій вінок. Ось його така довгенька підв'язочка. Виглядає він так. З цієї сторони теж охайно. І йде сушитися. Тільки я зрозуміла, якщо сушити на горищі, висохне дуже швидко, але колір майже такий і залишиться. А якщо сушити під навісом, де чуть-чуть сонце попадає, бо в мене навіс прозорий, то воно пожовтіє. Я вже так зрозуміла на льонові, бо я один сушила під навісом, де я тільки що показувала, а один на горищі, то той висох сух швидше, але він зеленіший. Тому я хочу, щоб віночок тут чуть-чуть став жовтіший, то я вішаю під навіс. З прямих, з прямих сонячних променів немає, але світло сонячне є, бо прозорий під навіс. Ну і ось що маємо в результаті. Цей зеленіший він чуть-чуть, бо це на горищі сушився, а жовтіший під навісом. Ну ось мій віночок набув такого кольору, пройшов лише один день, але я вже не можу дочекатися, бо дуже хочу поділитися і показати вам результати моєї роботи. Якщо щось не так, буду вдячна коментарям. Всім дякую за увагу. На все добре!